Доброго дня! Мене звати Андрій, та це уроки з української мови на каналі Android T V. Сьогодні мені довелося здавати аналізи, але мені сказали йти е, їх здавати натощак. Але натощак це неправильно казати на українській мові. Треба, е, це калька, точніше, це русинізм. Треба казати натще, наче серце, не попоївши, на порожній шлунок. Приклади вживання. Е, ч- е, вчора я прийшов до школи натщесерце. Вживайте е, ці слова та насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови. Ось і все. Якщо вам сподобалось, ставте е, лайк, пишіть дуже хороші коментарі і підписуйтесь на канал Android T V. Всім до побачення!